У вівторок мені минуло 90. Бартків Тереза Онуфріївна. Дитинство було не дуже важне.
Я в селі Розточки, то є Долинщина.
Переслідувані, воєнні були, війна була. О, батька мого забрали, засудили на 25 років, воєнний трибунал засудив.
А за що?
А його взяли озброєного, так як партизани були озброєні.
То він був партизан?
Він був головним у партизанці. Переслідували нас, ми по чужих хатах ходили. І, ну, з хати з нашої на Сибір не забрали. А в документах віднайшли, що батько загинув у тюрмі, а ні могили де, ні нічого більше.
А я знаю, що ви ще тут партизанам їсти носили.
То носила сестра моя, то та, що я кажу, що її засудили на 25. Оту, у отім лісі був бункер, і там були партизани. То двох убили відразу на смерть, одного аж туди далі, далі він тікав, то його зловив пес, той їх, руський той. Його пес зловив, то і він і тому псові загинув у руках, розумієте? Ніж вони добігли, то він вже був мертвий. А сестру мою ранили у ноги сюди і засудили на 25 років. Вона відбула в Караганді, але тоді, як був, як, Маленков, чи який то розпускав дуже з тюрми. І він її відпустив, бо вона відсиділа 12, і він відпустив її. Вона ще жила в Запоріжжю. Старший брат мого чоловіка, самий найстарший.
Василь.
Василь. І він скривався під хату, зірвали були пару дощок підлоги і викопали там яму, такий бункер. І він там був. А то була боївка, були дві боївки москалів. Одна боївка була Стрельнікова, там було 12 чоловік у тій боївці. А в другій боївці був Ходотович, старший від нього. Вони йшли з такими піками, з такими, ну, такі були острі в них ті, і так дубали йде, і так надубали, що знайшли його там, його звідти забрали та засудили його були.
А як забирали, розкажіть, що він не здавався, розкажіть про це, про що діду до нього, як побили всіх, розкажіть.
Ну, та забрали.
Як діда побили.
Діда побили, і бабуні діда побили. І, ну, та не знаєте, як брали сина з того виділи, то знаєте, яке було в хаті. І його забрали, засудили було. Він 3 роки відсидів, так?
Вісім.
А?
Вісім в Воркуті. Вісім.
А може і вісім.